Ми приїхали у Миколаївський зоопарк. Це Мауглі, квитки. А ще у них є безкоштовна парковочка. Ого, крокодил! Змія! Що таке?
Це статуї, це ще не тваринки.
А, вони настоящі.
Нам туди. Ходім.
Фу, ти що ти плюєш, ти ж в зоопарку.
Як ви це робите, а? Пф! Тут даже є слони. Ми з тобою одної крові. У-у-у. А це реалії нашого життя. Ця ракета прилетіла на територію зоопарка 28 лютого 22 року. Куди не глянь, є відгуки того часу, в якому ми знаходимося. Тут обізяни з розбитим склом, а тут останки ракет. Приходьте до зоопарку, кидайте гроші, тому що це дуже важливо для розвитку бізнесу в Україні.